А вже ранок, галичани, шановні телеглядачі, ми раді вас вітати у ресторані класу люкс «NADIYA». Сьогодні разом з нами буде працювати офіціант нашого ресторану Іван.
Доброго ранку, і ми покажемо, як готується наш найулюбленіший, найкоронніший десерт, скажімо так, шоу-десерт. За допомогою Романа і безпосередньо мене я буду готувати, мене звати Іван.
Будемо готувати шоу-десерт полум'яна гру- груша фламбе. Для цього нам потрібна сковорода, е, яку ми ставимо нагрівати на вогні. Нам потрібен е, цукор, масло, апельсиновий фреш, во- е, сама груша, яку ми будемо після того жарити, е, кусочок лимона на виделці і е, апельсиновий лікер Гранд Марньє разом з коньяком. Для початку ми насипаємо е, рівноцінно цукор на поверхню сковороди, щоб вона, е, щоб цей цукор підгорів. Він має дійти до золотистого кольору. Поки ми чекаємо, поки цукор підсмажиться, е, розкажемо історію цього десерту. Фламбе е, винайшли у Франції. Саме слово походить з французької мови, означає буквально вогонь, по інших значеннях означає згоріти. Але це дещо перебільшене е, визначення цього слова, тому що десерт, хоча він і згорає, внаслідок цього він отримує тільки приємний аромат і смак. Ні в якому разі він не згорає повністю. Для- Основним інгредієнтом цього десерту є груша, е, фрукт, який ми любимо вже здавна. Він до нас прийшов з Західної Азії, також в Європі. Перші згадки про грушу ми отримуємо ще у, е, на фресках у стародавній Помпеї. Цей фрукт є надзвичайно смачним, в той же час е, навіть менш, е, скажімо, калорійний, ніж ті самі яблука. Хоча е, по смаку груша зав- зазвичай є набагато солодшою, ніж самі яблука. Е, Фрукт наділений багатьма корисними інгредієнтами, вітамінами і користується популярністю у наших співвітчизників. При виборі груші, е, в принципі, зазначають, що бажано вибирати її недоспілою або твердою. Якщо вона вже така пухка, значно так, е, вже жовта, тоді вона не завжди підходить для приготування цього десерту. Також у приготуванні дес-, е, десерту нам інколи ми додаємо наш сироп з бузини, е, в який ми виготовляємо з цвіту білого цього, цієї рослини, яка, який збирається у, е, в наших плантаціях. І він є, е, органічним і містить дуже багато корисних як вітамінів, так і інгредієнтів. Зараз ми бачимо, що до цукру, який, е, піджарились, ми Він, бачите, карамелізується. Ми його оберт, е, починаємо отак перемішувати кусочком лимона, для того, щоб він отримав такий коричневатий смак, як ми бачимо. Зараз ми до нього додаємо масло, яке розтоплюється на розжареній сковороді, і Іван його продовжує перемішувати, щоб воно рівномірно розтопилося на нашій сковороді. Після цього ми додамо до нього апельсиновий фреш. Як ви всі знають, апельсин – це є унікальний продукт, основним, основною цінністю якого є вітамін С. Всі ми любимо за це цей фрукт. Як ми бачимо, воно все змішалося на нашій сковороді, отримує такий відтінок, досить приємний, чимось нагадує карамель. Ну, тому воно і називається, що цукор карамелізується. Зараз ми у цю сковороду додаємо вже почищені кусочки груші і продовжуємо їх розміщати по всій площині сковороди, для того, щоб вони рівномірно прожарилися. Іван професійно продовжує це все перемішувати. Цікаво, що грушею також ще називають фруктом щастя, адже і цей десерт, він теж спрямований для закоханих, адже е, містить в собі серотонін, який, як і шоколад, має, надає людині е, ну, такий ефект, скажімо, ейфорії. Зараз ми обертаємо цю грушу. Знову ж таки, щоб вона рівномірно з обох сторін прожарилась і дійшла до тієї кондиції, яка нам потрібна. Я думаю, розв'язка вже незабаром. Дуже інтригуюче спостерігати за цим всім зі сторони. Лимонний сік, який е, надходить з, лом, з кусочка лимона, який ми перемішуємо, він теж додає специфічного смаку. Зараз ми сковороду нахиляємо, як ви бачите, для того, щоб прожарилась тільки одна е, сторона, і е, будемо додавати е, апельсиновий лікер Гранд Марньє разом з коньяком для того, щоб е, утворити полум'я. Це і є головною вау-складовою даного ефекту. Е, хочу зазначити, що цей десерт ми готуємо е, біля столика гостя, тобто він не готується десь на кухні, а клієнт, який приходить до нас в ресторан і замовляє е, цей десерт, він має змогу побачити весь етап приготування цієї страви.
Е, біля свого столика. Зараз ми її грушу трішечки перчимо, щоб додати їй такого, е, ну, як можна зараз сказати, перчинки. І чекаємо на головний ефект даного десерту. Глядачі готові? Ух ти! Це надзвичайно круто виглядає зі сторони. Тепер я розумію, чому цей десерт користується популярністю в багатьох країнах світу. Ми до нього додаємо ще трішечки цукру, перемішуємо і будемо викладати.
Попередньо ми сервіруємо стіл для гостя. Ставимо лляну серветочку, виставляємо десертні прибори. Зараз нам з кухні подають морозиво, раніше підготовлене з млинчиком, на тарілочці, на яку ми виставляємо наші ломтики груші.
Ми їх викладаємо по колу.
Ми викладаємо їх узором для красивого та ефектного вигляду. Після чого ми поливаємо соусом, в якому вони тушилися.
Виглядає дуже смачно.
Тобто цей десерт не є шкідливим для дітей, оскільки під час підпалювання весь алкоголь вигорає, залишається тільки приємний аромат коньяку та лікеру. Заливши це все соусом, ми подаємо безпосередньо гостю. Приємного апетиту!
Шановні телеглядачі, запрошуємо до нас у ресторан скуштувати цей прекрасний десерт, який ми тільки що приготували з нашим офіціантом Іваном. На вигляд він просто неперевершений, а дійство, яке ми побачили під час його приготування, я думаю, не залишило байдужим нікого з присутніх. Смачного!